Ви праві про Сполучені Штати, і ми всі дійсно говоримо більшість про Сполучені Штати, але в дуже багатьох наших партнерах відбуваються вибори цього року. Та сама Велика Британія.
Да, да, да.
Ми так само втратимо нашого партнера, консервативну партію, але сподіваюся, що прийде інший партнер, лейбористи. Тобто це процес не тільки, але ми так, знаєте, говоримо про Сполучені Штати в символічному е, сенсі. Е, ми вже, я знаю, зламали всі язики, пояснюючи і собі, і нашій владі, і кому завгодно, про те, що двопартійна підтримка Сполучених Штатів – це запорука нашого виживання. Не політичного успіху, знаєте, якогось там чергового там красивого кроку у дипломатичній, ні, це наше виживання. Якщо ми дозволимо собі втратити цю, дозволимо собі знову гратися, намагатися отримати перевагу на дні, це абсолютно безперспективно і не треба цього робити. Нам треба пояснити всім, і релігійним колам, кому завгодно, що Україна, можете різні, можна сказати, що Україна – це нова маленька Америка. От ми вирвалися від, від імперії, як ви вирвалися з Британської імперії і стали тим, ким стали. Підтримуйте нас.